Як правильно ставити цілі, щоб досягати результатів? Дуже просто. Перше, треба правильно прописати її. Протягом тридцяти днів прописувати себе, переносити у кінцевий результат. Це дуже важливо для нашого мозку. Наша підсвідомість буде працювати на цю ціль, буде енергія включатись для того, щоб її досягати. По-друге, дуже важливо навіть більше, ніж те, що прописуємо свою ціль, що я маю наприкінці, що в мене є, яке оточення навколо мене. Це, да, дуже важливо, але ще важливіше, і про це мало пишуть в книгах, як я змінився, що в мене стало краще для того, щоб я розви... щоб досяг цієї цілі. Бо якщо нема навичок, якщо ми не змінили своє мислення, не можемо керувати своїми діями, своїми внутрішніми станами, то до цілі дійти дуже важко. Тому дуже приділити оцю увагу, як я змінився, які в мене навички, і прописати, які мені треба навички для того, щоб досягти цілі. Далі плануємо. І плануємо задачі, котрі протягом місяця ми виконуємо, або протягом неділі і кожного дня. І дуже важливо вибирати задачу, котра сама важка, але навіть не сама важка, вона може здавати сама важкою, але вона сама важлива, котра мене ще е, приблизує швидше до моєї великої цілі. І там ми можемо стикнутися з тим, що у нас не вистачає якихось навичок, здібностей і так далі. Тому дуже важливо розвивати навички, планувати свій час, самодисципліну розвивати, концентрацію, фокус уваги, керування внутрішніми станами, своєю підсвідомістю і діяти, доводити справу до кінця. Якщо це все буде виконуватись, якщо підтримувати фокус уваги на свої цілі, неможливо не досягти цілі. Але багато людей не приділяють увагу фокусуванню на цілі. І щоб розвинути швидко любу навичку, треба розвинути концентрацію і свідомість. Якщо ці навички є, і оця навичка, вона допомагає любу навичку швидше розвинути. Наприклад, вміння керувати негативними станами. Це допомагає свідомість і концентрація, і правильний фокус уваги. Все, тоді ви можете це зробити. Я допомагаю людям проходити через внутрішні стани, проводжу, проводжу консультації по метанавичкам. І також є клуб, де люди розвиваються. Ви можете написати мені, долучитись до клубу і прямо з нами і всім суспільством розвивати свої навички, досягати цілей. Заходьте до клубу, бажаю всім успіхів в цьому.